Привіт, брати і сестри, це Майк з Ми святі. Я хотів зробити відео про бачення, яке я мав, і це було приблизно в той же день, коли я зробив попереднє відео. Отже, це пов'язано, це бачення насправді пов'язане з відео, яке ми щойно зробили або зробили минулого тижня. І на той момент я цього не усвідомлював. Я говорив з Господом про це, і він підтвердив мені, що це так. Отже, без зайвих слів я перейду до справи. Я лежав у своєму ліжку і збирався заснути, але перед цим я побачив бачення підводного човна, що пропливає повз моє обличчя, і це вперше, коли я мав таке бачення. Тож я був трохи здивований, я не знав, насправді, майже не знав, на що я дивлюся. І це був силует сонця. Він був дуже чорний, дуже темний, але я міг сказати, що це був силует майже так, ніби він крадеться, рухається вночі, де можна побачити, можливо, десь вдалині місячне світло, де ви просто бачите силует. І після того, як підводний човен проплив повз, тоді також проплив військовий корабель. Те ж саме силует, фон було дуже темно, і тоді я вийшов з цього бачення. Я був збентежений цим, і я не пов'язав їх обидва разом. І коли я зрозумів пізніше, мабуть, через 4 чи 5 днів, я зрозумів, що це мало багато спільного з... Коли Господь говорив про шахові фігури, які переміщуються на позиції, це було пов'язано з цим. І тому я хотів повідомити вам про це. І останнім часом ми бачимо багато, багато новин про дрони. І Господь говорив зі мною і сказав, що це все якось пов'язано з цим. Отже, це все пов'язано в певний спосіб. Є речі, які переміщуються, є рухи різних націй. Вони встановлюють себе на позиціях по всьому світу або навколо США, або де завгодно. І тому я просто хотів зробити це відео як оновлення до попереднього відео. Але не менш важливо, Господь говорив зі мною раніше цього ранку, насправді, про речі, які турбують деяких людей. Можливо, це через пору року або щось інше, але Господь хоче, щоб усі знали, що немає потреби нам бути наляканими або стурбованими тим, що відбувається у світі сьогодні. Ми знаємо, що ці речі повинні відбутися, тому що пророцтво буде виконане. Господь сказав нам це. Він не бреше. Тому все, що було сказано в пророцтві, буде виконане. Ми є останнім поколінням, і всі ці речі відбудуться. Тож радійте. Знайдіть втіху в тому, що Господь стає ближчим з кожним днем. І Він хоче, щоб я нагадав людям, які слухають або можуть поділитися цим з іншими. Дуже важливо мати стосунки з Ісусом Христом. Це надзвичайно важливо. Вам не потрібно належати до певної церкви або бути в певній конфесії. Ісус хоче, щоб ви визнали, що Він є Бог. Він хоче, щоб ти визнав, що ти грішник і сам по собі не можеш увійти в Царство Небесне таким, яким ти є. Не можете цього зробити. Але через тіло, через Ісуса Христа і Його кров ви викуплені. Він хоче, щоб ви знали або пам'ятали, або щоб це було нагадано вам. З того часу, коли ви були дитиною, що Ісус заплатив найвищу ціну, померши на хресті за вас і мене. Це вірування і це розуміння, це покаяння в тому, ким ми є перед Господом, це те, що викупить вас і оновить ваш дух або зробить вас народженими знову. Отже, я хочу, щоб ви зрозуміли важливість ваших стосунків з Ісусом Христом мають бути на першому місці у вашому житті. І ви починаєте з того, що ставите себе в стан покаяння. Попросіть Господа пробачити ваші гріхи і попросіть Його увійти у ваше життя і бути Господом вашого життя. Проголосіть, що Він є Господом вашого життя і що ви знаєте, що Він помер за вас. І якщо ви дійдете до цього моменту, яким би шляхом ви не дійшли, яким би не був сценарій або послідовність подій, що б не знадобилося, щоб дійти до цієї частини, Господь каже, що Він, безумовно, прийме вас. Немає такого гріха занадто великого, за який Він не пробачить вас. Не слухайте брехню ворога, Він хоче бути частиною вашого життя. Він хоче, щоб ви знали, що Він любить вас безумовно, як ніхто інший. Ви ніколи не відчували любові, як Божа любов. Ніколи. Отже, якщо у вас є сумніви, якщо ви на місці, де досягли дна, якщо ви шукаєте щось, якщо ви шукаєте Бога в Усі ці інші речі. Ну, можливо, ви шукаєте правильну річ, але робите це в неправильному місці. І ви знаєте в своєму серці, що це Бог, якого ви шукаєте. І якщо ви дійдете до цього моменту, він врятує вас і любитиме вас, як ніхто інший. Тож дуже дякую, друзі. Бог благословить вас. Побачимося в наступному відео. Шалом!